Сонечко з-за хмарки виглядає, хмаринки в небі пропливають, пташечки по гілочках на дереві стрибають. Всі вони нас із новим днем вітають.
До нас сьогодні завітала гостя з лісу. В неї дуплі грибочки на мотузочку, вона стрибає по гілочках. Здогадались, хто це? Так, це руденька білочка. Давайте з вами розглянемо білочку. Тіло у білочки, лапки, вкрито хутром, воно м'якеньке. На голові, на вушках є кисточки, це довге хутро. Таке ж довге хутро у білочки і на хвостику. На хвостику хутро довге, а на тулубі і лапках коротке. У білочки, яка живе в лісі, на лапках гостренькі кіхтики. Вона чіпляється ними за дерево, коли стрибає, та тримати їжу в лапках. Скажіть, що ж полюбляє їсти білочка? Вірно назвали. Білка горішком смакує, а ми їм пограємось. Я горішок покатаю, я горішок притискаю. Потім я його кидаю, я горішок свій піймаю. А тепер горішок в пальчиках тримаю. І ви пограйтесь разом зі мною. До побачення, дітки, до нових зустрічей!